Це такий вірш «Весняне», це, власне, у березні воно почалося, ця тенденція намітилася, і я на неї не міг не відгукнутися. Я, а, я маю свій цей live journal, пишеться так, як моє прізвище англійською, Ірванець через T S. Теж заходьте, Ірванець live journal крапка com, але не ru, а com. І там цей вірш теж уміщений. Березневим холодним небом потяглись у рідні краї журавлі, шпаки, гуси-лебеді, білоконі і бакаї. Ось вони долетять, розглянуться хижим поглядом навкруги, і за ними услід потягнуться боделани і сацюки. В Каліфорнії у далекій, у глухому яру за селом, Пал Іванич, прикутий лебідь, рветься в небо й б'є крилом. Гей, птахове, ви вірно робите, що крізь терн летите до зірок. Є в нас що поклювати, подзьобати, є й посрати на що через крок.